Світове визнання ЮНЕСКО планує оголосити 2014 роком Великого Кобзаря. Про це повідомив міністр культури України Леонід Новохадько, перебуваючи з робочою поїздкою у Каневі. Її тема номер один підготовка до найважливішої події року 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Що вже вдалося зробити та що у планах, вже знає Наталя Криленко. Підготовку до 200-літнього ювілею кобзаря на Черкащині розпочали заздалегідь ще два з половиною роки тому. Про це губернатор Сергій Тулу повідомив під час виїзної колегії Міністерства культури України у Каневі. В області все ж таки нараховується 45 пам'ятних місць пов'язаних з перебуванням кобзаря в нашому краї. Його імені названі 600 скверів, площ, вулиць, навчальних закладів. Встановлено більше ста пам'ятників по Ковруті і пам'ятних знаків. Завершено реконструкцію першої першу історико-культурного заповідника в каніві, де ми зараз з вами знаходимося. Реконструйовано музей, могилу, верхній парк. І це ви все бачите, можете, як кажуть, подробити. Віднедавна на Черкащині стартували ще й мистецькі заходи, всеукраїнські та міжнародні конкурси, фестивалі, форуми та шевченківські читання. За словами Сергія Тулуба, після вдалого старту необхідно ще й успішно завершити заплановане. Я думаю, що варто вже сьогодні розглянути і узгодити календар проведення урочистості Шевченківських заходів на сьогоднішній день. Зокрема, започаткування Міжнародного фестивалю хорового співу в місті Хані. Друге, організації проведення у 2014 році Всеукраїнського Шевченківського форуму Свою Україну любіть» та Шевченківського міжнародного літературного конгресу. Міністр культури України Леонід Новохадько під час колегії повідомив присутнім, ЮНЕСКО планує оголосити 2014 роком Великого Кобзаря. Тому зазначив владець, підготовка має бути відповідною. Не хотілося, щоб і в Міністерстві культури, і в областях, обласних державних адміністраціях були просто переліком заходів. Так часто буває і план роботи Міністерства культури так само сформований. Я не скажу, що він там поганий, але він сформований як завжди, а хотілося б, щоб в більшій мірі, ніж в попередні роки, він відбивав стратегію гуманітарного розвитку. На виїзну колегу Мінкультури завітав і віце-прем'єр-міністр України Микола Грищенко. За його словами, Черкащина повинна якнайкраще підготуватися до відзначення 200-ї річниці Великого Кобзаря і пообіцяв цьому посприяти. Я можу у вас запевнити, що я буду робити особисто як віце-прем'єр-міністр, який корує цю сферу, все можливе для того, щоб максимально задовільнити потреби у розбудові інфраструктури і проведенні відповідних заходів. У мене єдине тільки обмеження, що я віце-прем'єр з гуманітарних питань, а не міністр фінансів. Але ми будемо співпрацювати в уряді для того, щоб знайти порозуміння. Наталя Кириленко, Віка новини.